Всім привіт! Хочу почати цей влог з розпаковки посилки від мого улюбленого бренду кави. Подивіться, яка коробочка в них. Так, відкриваємо. І рожевий пакетик, боже, <laughs> це просто кохання з першого погляду. І, до речі, одразу відчутно аромат. Це кава, подивіться, з яким ароматом та смаком. Ягідний йогурт, випічка з кремом, смак полуниці з вершками, тарт з лохиною. Я вже не можу дочекатися, коли це спробую. <laughs> Просто. І цей рожевий колір пакетику, до речі, і ще ось така упаковочка. Це інший вид кави. Хочу сказати, що це чудовий подарунок до 8 березня може бути. Наприклад, ось подружці, мамі, кому завгодно насправді можна подарувати каву на 8 березня, ви самі це розумієте. Якщо людина любить каву, то цей подарунок точно порадує. Плюс така гарна упаковка, це як листівка, знаєте? І подарунок, і листівка, два в одному. <laughs> Клас. Я, до речі, подружці обов'язково залишу цей пакетик, не буду відкривати, а ось цю вже не терпиться спробувати. До речі, за промокодом SEMYSHKURNA ви можете замовити таку саму каву, як у мене, або будь-який інший сорт, а їх там дуже багато, є з чого обрати, за знижкою 20%, тому користуйтеся, будь ласка. І подивіться, як ця коробочка вписалася у мене гарно на кухні. Я, до речі, цей пакетик, який мені коханий дарував на День всіх закоханих, теж ніяк не приберу <laughs> з книгарні, бо він, ну, якийсь такий гарний, не знаю, хоча Міша його вже пом'яв, але щось не можу прибрати, щось мені дуже подобається цей синій колір, і тепер ще ця коробка. Коротше, все подобається, все подобається, аромат на всю кухню, і це я навіть ще не залила каву. <laughs> Зараз тільки буду заварювати. У мене до кави буде ось такий тортик. Вчора готувала. Тут основа сметана взбита з цукром, такий як кремчик, плюс в шоколадному шарі розтоплений шоколад та какао, і желатин, звісно. А у біленькому шарі він, правда, вживу жовтуватий, а на камері чомусь прям білий-білий. Там лимонний сік, Сандора, лимонний сік з желатином я розвела і додала також туди, то він такий на смак кисленький, лимонненький. І все. Дуже просто, легко. Ми з чоловіком любимо. Ну, ми і мусові усілякі тортики любимо, і тістечка. А це такий <laughs> домашній легкий варіант, скажімо так, але нам смачно. Вже другий раз таке роблю. Минулий раз робила з вишневим соком, то з вишневим нам більше сподобалося. Але цей теж непоганий. Тут в мене шоколадний цього разу краще вийшов. Коротше, ось така смакота. І ще зверху просто я полила таким, бачите, тонкий шар тут є желе лимонного. Ну, той самий сік з желатином. Зараз покажу вам текстуру. Бачите, таке прям ніжне-ніжне.
До кави дуже смачно. Ми таке любимо. Я не забула і пам'ятаю, що обіцяла вам рецепт морквяного тортика. Я зніму його окремим відео, тому чекайте найближчим часом на каналі. Пахне реально якимось таким солоденьким десертиком. Буду пити каву і трошечки відпочину, поки Мішка спить. Якийсь сьогодні у мене вечір на кухні вийшов. Тут вариться гороховий супчик. Ще запекла котлетки у духовці, такі з індички і з курки. І щоб і Мішенька міг їсти, ну і суп Міша теж буде. А в духовці у мене ще ось така краса. Скоро чоловік повернеться, будемо вечеряти. <laughs> Ти танцюєш? Телятко годуєш своїм хлібцем? <laughs> Ні, це корова. Корова не коник. Корова не робить. Ти обнімаєш її? Міша, а де у корови хвостик? Знайдеш? Так, шукай, де хвостик у корови? Є там він взагалі? <laughs> Є у корови хвостик? Ану шукай, де? Де хвостик? Ось, у телятка знайшов, а у корови є хвостик. Є, хвостик, молодець, а носик? Де носик у коровки? Прийшли гуляти з Мішею тут. Ходимо <laughs> біля коровок, біля м'ясного магазину. Даєш хлібець мені? Давай. Кака це вже, да? Добре. Ні, це мамина кава, синок. Ні-ні-ні, ні, це мамина кава. Ні, ні, мамина кава. А у мами тут підстоп попити каву зі смаколиком. Вже йде до мене, вже побачив смаколики і каву. Каву, да. Бігає тепер тут. Мама, давай тут за ручку. Давай ручку, давай. Хоп. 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 Ось такі у нас зараз прогулянки. Скрізь залізти, де тільки можна. Ще? Ще давай. Це ми знову прийшли у ось цей ЖК. Вже не один раз вам його показувала. ЖК Замковецький. Давай ручку. Люблю сюди ходити. Оп. Яке щастя <laughs> зустріти на прогулянці яку-небудь вивіску з котиками і песиками. Ой ти боже, скільки щастя. Міша, обережно сходинка. Угу. Як же без гойдалки? Зайшли на дитячий майданчик, взагалі нікого немає, ми тут одні. Да? <laughs> Тепер пограємося. Щух!
Ну що, піднімаємось? Так, давай. Ручку. Не можу звикнути, що він вже такий дорослий, що вміє отакі всякі штуки вже робити і так високо залазити. Клас, Міша в тунелі. Міша, так. Я дочитала цю книжку сьогодні. Мені дуже сподобалося, і я ж вам казала, що я вже її колись слухала у аудіоваріанті. Так от, мені здавалося, що я пам'ятаю, хто тут головний убивця, <laughs> але виявилося, що я все трошечки сплутала, і тому кінцівка для мене була сюрпризом. Це дуже круто, дуже цікаво, і тут в кінці є відсилка до другої частини, тому мені вже не терпиться, коли почну читати її. Думаю, це вже не сьогодні, але все одно, ну кайф, обожнюю такого плану книги. Трилери, детективи, от щось таке, боже, яка атмосфера. До речі, поставили, як бачите, сюди крісло. Це просто так, щоб я тут сіла, почитала. Ну, я читала, коли ще світло на вулиці було, то якраз було тут зручно. Бо раніше, якщо ви пам'ятаєте, коли ще не було дитячого цього мішкиного стелажу з іграшками, висіли тут рожеві штори, і тут стояло, ну і сірі висіли, коли Мішка маленький був, це крісло стояло отут у кутку, і я навіть там перші місяці Мішу на ньому годувала. Тут ще столик маленький був, і це було типу як моє годувальне місце, але Міша швидко <laughs> доріс до того, що ніжками впирався у бильця, тому стало тут незручно годувати, і ми його прибрали, бо потім з'явився цей стелаж, коротше, нема тут місця для цього крісла, воно в нас поки живе на балконі, не знаю, чи залишимо, чи будемо продавати, поки ще не вирішили, можливо, в теплу погоду на балконі буде класно в ньому сидіти, подивимось. Мішенька, що ти п'єш?
Ма, ма, ма.
Молочко. А мама що п'є? А що мама п'є? Ой, що мама п'є?
Мама.
Що мама п'є?
Каву. Каву.
Каву. <laughs> Да, каву ми тут у гіркому п'ємо каву. Міша п'є молочко. Да? Ось. Ми сьогодні їдемо в торговий центр. Я вирішила вдягнути спідницю і ось такі тепленькі колготочки вдягаю, а так вони виглядають, ну, просто як тоненькі <laughs> чорні прозорі колготки. Не знаю, ну десь як, ну не як 20 ден, звісно, але як 40 точно. Приїхали виконати план, який ми не здійснили на минулому тижні, бо Міша захворів. Чи коли це було, може, 2 тижні? Коротше, 8 числа <laughs> ми мали цей план здійснити. І приїхали сьогодні, привезли Мішку в дитячу кімнату в Республіці. Так що будемо тут тусити, сподіваюсь, не буде тривог. Ось таку красу тут поставили, якось вживу яскравіше, якщо чесно. А, воно дзеркальне. Прикольно, думаю, Мішка потім тут з задоволенням побігає, до речі.
Я ж казала, я сьогодні в спідниці. Звісно, не для дитячої кімнати, як я потім вже подумала. У мене, звісно, є про всяк випадок з собою джинси, тому що якщо буде тривога, то ми вирішили поїхати на ВДНГ, бо це недалеко звідси. Тому, якщо що, зможу перевдягнутися, але <laughs> все одно, ну просто вдягнути спідницю, щоб піти з дитиною в дитячу кімнату. Поки я з вами тут розмовляю, мої вже в ліфті <laughs> чекають мене. Ку-ку! Красотун, ку-ку. Кнопки. Ні, да, ні, не можна натискати. Тато вже натиснув. Дивись в віконечко. Вау! <laughs> Ліфт, да? На ліфті Міша приїхав. Так чудово приїжджати у будні дні, мало людей, я це обожнюю. Клас, в вихідні ми стараємося <laughs> нікуди так не вибиратися. Ну, в якихось критичних ситуаціях, коли або дуже хочеться, або іншого дня для цього немає. А сьогодні прям кайф. А ще люблю тут ось цей вид зверху. І я сьогодні, до речі, з чохлом, який на ось такій стрічці. Дуже зручно, бо постійно мені нікуди діти телефон <laughs> в тих дитячих кімнатах. Ну і взагалі, коли з Мішою, знаєте, бігаю за ними, то трошки незручно. А тут прям вау, на себе повісив і пішов. Нас не пустили тільки що <laughs> в розважальний центр, тому що він працює з 12-ї, як виявилося. Ми просто не знали, зараз без 15, тому довго чекати не треба буде. Але добре, що раніше не приїхали, бо ми хотіли раніше, просто поки зібралися, поки те, поки се. Ще пішов топать. Пінгвін. <laughs> Танцює. Мішу зацікавили цими от <laughs> штучками. В шоці трохи. Мішуль, доганяй їх. Будеш доганяти? Ні? Боїшся? Зараз вони самі до тебе прийдуть. Ну, який смішний. <laughs> О, йдуть. Опа. <laughs> Завмер. Боїшся? Йди до мами. Давай до мами. Давай. Давай з мамою. Давай, мій хороший, мій рідний, мій хлопчик. Да, з мамою підемо. Ще не страшно, да? З татом?
Давай з татом, добре.
Тату. Диди.
Захотів з татком. А ще у Міші нова фішка, він вдягає шапку. Будь-яку. Мою, чоловіка, свою. І це ходить. І по квартирі теж так ходить у нас в шапках. <laughs> Міш, покажи ботики. У Міші, до речі, нові ботики.
Дада.
Дякую. Мені твою вдягати, так?
Та-ду-ду.
Так, вдягати можна. Ой, гарний, ой, гарний.
На-на-на.
Ну-ну-ну, а чого? А, ну да, це трогати не можна. <laughs> Класне піаніно, да? Бахіли такі нам видали на шкарпетки. А, ти танцюєш, давай. <laughs> Граєш і танцюєш, да? Давай я буду тобі грати, а ти танцюй. Взагалі дуже прикольна тут дитяча кімната. Не знаю, як Міші сподобається чи ні, але мені подобається. Коротше, Міші подобається. <laughs> Це головне. Мішулька, з'їжджай до нас! А, клас! Давай! Вуху! <laughs> Така смішна жилетка видали йому з номерком. Ще, давай ще. Неси цеглинку. <laughs> На чому б ми ще каталися? На Hello Kitty. А все тому, що котик є тільки тут, а у нас любитель котів росте. <laughs> До котика привіт.
Не кидай кермо, давай рулюй.
Рулюй, Мішуль. Кермуй. Мішка тут обідає. Взяли йому в салатейрі. Сама я зібрала салат. Тут, ну, половинка авокадо була. Коротше, показую, коли вже Міша все поїв нормально. Креветки були, авокадо було, кабачки, морквочка, помідорки, макарошки, що ще фета, Та й все, мабуть. Ось так. Я ж кажу, ще були креветки і авокадо. Він чудово поїв, тому взагалі шикарний варіант Саладейра такого обіду дитячого. А у нас буде шаурма.
Вона така була.
А, це вона отака була, її розрізали?
Кілограм.
Кілограм? <laughs> Ясно. Мішка поїв і вже захотів спадки, ну йому вже і час, бо вже 2 години якраз було, то от заснув 2:30 і солодко там, ой, там солодко спить. Соску взяли з дому, бо минулий раз важко тут йому було заснути, ну, прям важко. Тому в цей раз от на допомогу взяли соску, і це спрацювало. От, а зараз будемо пити каву і гуляти по більш тихим місцям, наскільки це можливо. Трошки віддалилися, бачите, знайшли тут такий закуток, щоб Мішки було більш комфортно спати, не так шумно. Не знаю, скільки він поспить, але, сподіваюся, <laughs> трошки поспить. Виспався вже, прийшли дивитись фонтан. Тато там, да, катався. Ми зазвичай Міші не дозволяємо тут по фонтану ходити, а сьогодні прийшли і тут дітки бігали. Ну і все, і вже як можна йому не дозволити, якщо він бачить, що інші бігають, то вже ходить. Але, на щастя, цей фонтан вимкнувся. Міша потрапив у свій рай, просто подивіться. <laughs> Купили Боба, підійшов сюди до столика, каже: айнене ням-ням. Айнене — це сюди посадіть мене. <laughs> От, ням-ням за столиком хоче. От розумний, Міш. Скажи мені, ти як розумний в 1,5 року такий? Боб, да, там Боб. Взяли пюрешки, яких немає у нас в магазинах поруч. Ну, це смузі хурма гуава, потім взяли щось там ананас кокос. Коротше, такі цікаві смаки, бо звичайні у нас є і в магазинах, просто в супермаркетах поряд. То.
Хурма.
Ага, хурма там і гуава. Дуже солодке, я спробувала, просто дуже-дуже солодке.
Давай ще поїж.
Ми нагулялися вже в торговому центрі і вирішили погуляти на вулиці, але додому їхати на наш майданчик не хотілося, та заїхали в один ЖК на Софіївській Борщагівці. Міша вже там на майданчику. Так гарно тут все світиться. <laughs> Міша тата катає. <laughs> Ну як, класно, ти тата катаєш, ти такий сильний. Вау! Все? Каже, далі сам катайся, я пішов.
Давай навпаки.
<laughs> Пінгвін малий. Тут такий кораблик. Краса. Гляньте, як класно тут зверху. Так багато є де побігати. А ще ми з Мішкою на цьому тижні активно граємося ось цим потягом. Дістали, розпакували. Бо раніше ми відкривали також, але йому було ще не дуже цікаво, в нього не виходило ще нанизувати ось ці детальки. А зараз в самий раз. От дуже йому сподобалось. Тут ще от ведмедик є, то він взагалі від цього фанатіє. Виходить у нього вдягати. Звісно, не прям зібрати весь потяг, вдягає як може, але і то вже добре. І катає його, каже туту. Теж прикольно. То вже росте, росте, хоча тут на коробці написано, що 1+, але от Міші в рік було ще рано ним гратися, його він не дуже цікавив. Ну як, просто, просто подивитись, все розвалити і на тому все. А зараз вже можна гратися, але класний потяг такий. Мені подобається такий стиль іграшок на цих от дерев'яних. Не скажу, що я прям фанат там тільки дерев'яних, еко-шмеко іграшок, але такі теж прикольно мати, бо вони, звісно, виглядають естетичніше набагато, ніж пластикові. Але пластикові яскравіші і, ну, йому цікаво і такими, звісно, гратися також. Якщо, наприклад, порівнювати ось цю піраміду дерев'яну і ось цю пластикову, він збирає обидві, але пластикова йому подобається більше, <laughs> що можу сказати. Мабуть, бо вона яскравіша і тут все ж таки зручніше вдягати ось ці от кільця. Вже вечір, я увімкнула свою улюблену гірлянду. Буду з вами прощатися на цій ноті. Завтра вже понеділок, ми відправимося з Мішкою на плановий огляд у 1,5 роки до педіатра, будемо робити щеплення. Коротше, все це побачите вже у новому влозі. І, до речі, дістала собі, поставила тут вже другу частину книжки, буду починати читати. На цьому з вами прощаюся. Дякую, що дивитеся моє відео, і скоро з вами знову побачимось.